Вітаю вас, глядачі YouTube каналу магазину WookieUA. В цьому відео подивимось на гарний і стильний чохол, який дозволяє зберегти оригінальний вигляд вашого смартфону, водночас забезпечуючи йому надійний захист. Spigen Ultra Hybrid MagFit на прикладі такого чохла для iPhone 15. Однак зазначимо, що його можна придбати і для інших пристроїв в нашому магазині. Завдяки прозорій основі з міцного полікарбонату цей чохол демонструє весь дизайн вашого пристрою, підкреслюючи його елегантність. Цей чохол оснащений інноваційною технологією Air Cushion, яка забезпечує високий рівень захисту. У разі падіння силіконові кути з повітряними подушками ефективно амортизують удари, розподіляючи енергію удару, щоб уникнути пошкоджень. А підняті краї навколо екрану та камер допомагають, щоб ці частини вашого пристрою залишалися недоторканими навіть під час контакту з поверхнями. Для забезпечення естетики чохол виготовлений із прозорого полікарбонату, який просочений спеціальною блакитною смолою, що запобігає пожовтінню з часом. Вбудовані магніти забезпечують надійне кріплення всіх аксесуарів MagSafe, включно з бездротовими зарядними пристроями. Чохол має точні вирізи для камер і портів, а кнопки захищені чутливими до натискання пилозахисними дублікаторами. Це чохол для тих, хто прагне зберегти оригінальний стиль свого смартфону, не жертвуючи його безпекою. Spigen Ultra Hybrid MagFit – це вибір для тих, хто шукає надійний, довговічний і стильний чохол для вашого смартфону. Замовляйте Spigen Ultra Hybrid MagFit в нашому магазині. Посилання на чохол шукайте в описі до цього відео. Залишайте свої запитання в коментарях, діліться своїм досвідом користування чохлами. Дякую вам за перегляд та до нових зустрічей!